Рівняни активно скуповуються до свят на центральному ринку Рівного ажіотаж. Люди готуються до Різдва, яке за новим календарем відзначають двадцять п'ятого грудня. Головна страва різдвяного столу – це кутя. Мак, горіхи, мед, узвар та сама крупа обійдеться у понад триста гривень.
Кутю завжди перед святами беруть. Зазвичай по пів кілограма беруть, так як на сім'ю на раз. Пшениця подорожчала і кутя, відповідно, подорожчала. В середньому на п'ять-десять гривень подорожчала. Попита такого немає, як порівняно з тогорічнім, з минулими роками попиту такого немає, взагалі немає, бо людей поменшало, повиїжджало багато.
Серед м'ясного попитом користується сиров'ялина та копчена продукція.
триста гривень такі от сиров'ялені бочки, сало там двісті п'ятдесят і печені вироби в середньому триста вісімдесят — чотириста гривень в середньому. Везеться це все з нашої області, наше місцеве все. Зараз дефіциту немає ні в чому. Людина приходить і купує за день, максимально там <laughs> за день, за два.
Ціни на сире м'ясо коливаються залежно від виду.
Гомілки є дев'яносто шість гривень, крильця вісімдесят гривень. Ну, є такі лапи, голови, шиї. Більше всього куплю, купують філейку, це йде так, як на салат беруть більше. Ну і в колбаси додають, і стегно.
Невід'ємною стравою різдвяного столу є хрін. За кілограм треба віддати двісті п'ятдесят гривень.
Буряк, хрін, хріну більше, ніж буряка. Вместо уксуса добавляем лимонную кислоту, сахар и сіль. Немножко подорожало, чем было в том году. Так. Бо сейчас закуповка хріна дуже дорога получается, і хріну у нас на Україні, вважається, майже нема.
Фрукти теж є частиною свята. Порівняно з минулим роком ціни на мандарини трохи зросли. Привозять їх із Грузії, Турції та Іспанії.
Мандаринка йде Італія, солодка, сочна, клементинка без косточки. Дуже солодка, дуже добра. Це мандаринка турецька, чуть з кислиночкою, теж дуже смачна мандаринка. Привозять із Греції. Середня ціна мандарин вісімдесят п'ять, дев'яносто, так, до ста гривень. До ста гривень мандаринки. Іспанія дорожче, сто десять.
Одним із символів Різдва для православних християн східного обряду є дідух. На ринку його можна придбати від ста до тисячі гривень. Все залежить від розміру виробу та складності його виготовлення. Якщо підсумувати, то різдвяний стіл обійдеться від трьох тисяч гривень без урахування солодощів та алкогольних напоїв. Діана Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.